Ти ж чула, що зараз деякі екологи, треба підкласти, деякі екологи плачуть, що європейську болотну, болотну черепаху заміщає червоновуха американська черепаха, яка продається зараз в зоомагазині.
Так, трохи чула.
А я ні, ні разу ще не бачив червоновухої черепахи у нас в річці. Зате я ще, як був школярем, дізнався, які, які наші болотні європейські черепахи можуть бути е, вредні і шкідливі створіння. У нас, де дача біля Андріашевського заказника, є дуже великі болота. Ну і там всі місцеві ловили рибу і, звісно, ловили рибу не, не вудками, а сітками в кращому випадку.
М.
А взагалі били током. Ну, я током ніколи не бив, а ось із друзями полюбляли ми, як лин та червоний карась нерестився, проїхатись та спіймати собі по три-п'ять кілограмів лини. Кіло, кіло двісті були. Ось один прекрасну ніч отаку. Лин нереститься, болото шевелиться, в сітки йде риба. Ранок, сонце встає. Провіряю сітки, лини без голови. У мене <laughs> мій однокласник сказав, що я більше, більше в це, в це болото не поїду. <laughs> І озеро у тебе прокляте. <laughs> І взагалі там, ну, в сітках риба без голови.
Мгм. І яка була твоя версія?
Я сам, у мене ніякої версії не було, тому що риба без голови в сітки, в сітки ловитися не може посеред, посеред ночі в болоті. Логічно?
Угу.
У мене версія була така, що все ж таки, коли лини і червоні карасі попадають в сітку, вони на той момент іще з головою, а вже потім якось її втрачають, будучи в сітці.
Ну, це логічно.
У мене не було взагалі жодних, ні теорій, нічого, як можна було відрізати е, линам голову посеред ночі в болоті з вечора до ранку. І якщо лин ось-ось попався, він іще інколи проскакував з головою. Всі інші були без голови. А я, не дай Бог, сітка простої, простої е, добу, не те, що голови, і кишок не було. Одного ранку я дуже-дуже повільно пливу на човні, перевірять сітки. Стоїть Мотузка із поплавками, дорожкою білою. Ледь-ледь сіріє, вода прозора, що скло. Я бачу лини без голови, без голови, без голови. Наступний лин біля сіток. Сітки стоїть черепаха болотяна розміром як супова тарілка. І легесенько-легесенько когітками зачіпляється за сітку і їсть голову мого лина. Я тільки підпливаю, вона, жодна черепаха не поп-, не попалась ні разу в сітку. Вона пускає полотно сітки, кагітками розворачується і впливає.
Угу.
Мій лин повисає в сітки з недоїденою головою. Отака була кількість черепах. Черепах там кишіло. І жодна, жодна з них не впіймалася в сітку. Хоча е, риба <laughs> ловилася тільки без голови.
А чого вона цілу рибу не їла?
Отакі. Ну, мабуть, мабуть, щось їм і смакує в голові. Ну, наприклад, якщо куниця або, або хорь заскакує в курятник і курей більше, чим вона може з'їсти, чи забрати, чи заховати, чи унести, вона обов'язково відгризає голови і забирає тільки голови.
Угу.
А курей е, лишає в сараї, в курятнику. Це дуже багато сільських мешканців знають, що е, або було у сусідів, або у друзів, або у знайомих, заходить в курник рано вранком, тридцять курей лежать, ні одної голови немає.
Оце так щастя. Зранку.
Так що я думаю, що, що справа в мізку. Мізки вони жирні, і харчова їхня здатність набагато більша, ніж просто м'ясо.
М, ну, більш поживні.
Да, більш поживні. Отака штука, отакі наші болотні черепахи.